Доброго дня. Дивіться, що потрібно робити, коли лиє отакий карбюратор, чи подібний, чи, ну, коротше, або від мопеда, або від мотоцикла китайського. Коли йде от з цієї трубки бензин. Бо я бачив у багатьох, що вони тут беруть болтики і глушать, але воно нічого не допоможе вам. Простіше і правильно. От, розбираєте його, оці три шурупи. Оці три. Тут, тут і отут. Відкручуєте. Воно йде, ну, по оцій трубці. Бензин витікає. Значить, виходить, що коли бензин сюди поступає, от звідси, з баку, він виходить з-під оцеї іголки. Причина в цьому вузлі. Отут, поплавками. Що потрібно зробити? Зараз я його знімлю. Ці поплавки. Витягуєте оцю вісь. Знімаєте оці поплавки. Можна їх провірити чи в воду, чи як. Положити, щоб подивитися, чи не йдуть з них бульки. Чи вони не протерлися, чи не мають десь, чи не пропускають. Бо якщо вони не будуть підніматись догори, воно не буде перекривати бензин і воно буде переливати все одно. Оці поплавки вони повинні бути герметичні. І звертайте увагу на оцю голку, чи вона має оцю гумочку, чи воно не розкисло десь, чи ще щось нема там. І звертайте увагу от сюди, от туди. Чи там немає якої порошинки або чогось подібного. Тоді воно не буде вам протікати. Ще в мене був такий випадок, що самі поплавки чіпляли отут. О, отут, у цьому місці. Ні, з цієї сторони. У цьому місці. І вони теж, якщо вони тут застрягають, воно так само не буде перекривати і воно буде цілий час от сюди бензин виходити по цій трубці. Так що користуйтесь.